Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Кремль наносить показові удари, нібито як помсту за Курськ. Крім того, на аеродромі Енгельс Курська, Саратов, Олені, як пишуть партизанські телеграм-канали, помітили велику кількість пілотів та бойової техніки. Сьогоднішня ніч може бути неспокійною, тому будьте дуже і дуже обережні. Вчорашня провокація Кремля із обстрілом купола – це як лише, то кажуть, предлог для ескалації. Вже зараз на стратегічних аеродромах помітили понад 34 бомбардувальники різних модифікацій ТУ, також понад 135 пілотів прибули на місце дислокації, бомбардувальники завантажують ракетами різних типів. Також активність ворожого флоту просимо не нехтувати нічними тривогами. За словами експертів, основна ціль – це показовий удар по Банковій. Окупантам потрібна хоч якась телевізійна перемога, ППО на готові, хлопці зроблять усе можливе, а російських пілотів уже попередили партизани, за кожен пуск будуть відповідати найдорожче. Наразі ж після дня ейфорії Україна спростувала свою причетність до атаки на Курськ. У Вашингтоні теж заявили, що не володіють інформацією про атаку, чи принаймні щодо підготовки до подібних дій. Водночас рупор Путіна Пєсков назвав ці заяви сміховинними, мовляв, рішення ухвалюють США, Україна їх виконує. У BBC проаналізували, чи могли українські сили уже захопити та знищити газорозподільчу станцію у Суджі. Там зауважили, що Росія останнім часом вживала багато заходів для посилення внутрішньої протиповітряної оборони в Курську та передусім в самій Москві. Системи ППО Курська уже тепер в Україні. А Назар Чорний пише наступне. Передусім дисклеймер, оскільки російські джерела, включаючи офіційні, не заслуговують на довіру, а українські посадові особи не підтвердили те, на території Курської області РФ проводять спеціальну воєнну операцію підрозділи Сил оборони України. У цьому матеріалі доведеться керуватися виключно припущеннями. Відтак, припустимо, що події у Курської області РФ, які розпочалися 6 серпня 2024 року, є реакцією місцевих активістів на здорожчання вартості іпотечного кредитування в РФ внаслідок перерозподілу коштів на користь воєнних витрат. На щастя, російська пропаганда заздалегідь дала відповіді на запитання про те, що ці люди могли взяти бронетехніку, тому припущення, що вони придбали її у тому ж воєнторзі, в якому Ігор Гіркін придбав свою у 2014 році. Навіть в Росії повинне сприйматися як безпосередньо логічне. Події у Курській області РФ викликали ряд припущень про те, що відсутність ядерної відповіді з боку Росії на активні наземні бойові дії на її території означатиме неготовність або неспроможність Росії застосовувати ядерні сили на практиці, що своєю чергою зведе цей аргумент протиставлення до рівня викритого блефу. Відповідно, перестороги союзників України щодо ядерної ескалації безпідставними і після подібної демонстрації можуть бути відкинуті для того, щоб Україна в майбутньому змогла застосувати надану союзниками зброю для ударів по території РФ, наприклад, для ударів по аеродромах, що для України є значно Реальнішою ціллю, ніж кілька російських сіл, цікавих лише якимось місцевим повстанцям. На жаль, ця конструкція не витримує критики. Умови та порядок застосування ядерної зброї визначаються указом президента РФ номер 355 від 2.6.2020 про основу державної політики РФ в галузі ядерного стримування. Цей указ у пункті 18 розділу 3 визначає чотири підстави для застосування Росією ядерної зброї. Перше – напад на Росію або її союзників із застосуванням балістичних, не лише ядерних ракет. А друге – застосування проти РФ або її союзників ядерної зброї. Третє – вплив противника на критично важливі державні або воєнні, цікаве формулювання, чи не так, об'єкти РФ, виведення з ладу яких призведе до зриву ядерної відповіді. Четверта – агресія Росії проти із застосуванням звичайної неядерної зброї, яка ставить під загрозу саме існування держави. При цьому рішення про застосування ядерної зброї ухвалюється одноосібно президентом РФ, тобто останній пункт слід трактувати як загрозу існуванню путінського режиму, а не держави як такої. На користь такого трактування свідчать ще два факти. Перший: у квітні цього року українським військовим вдалося знищити стратегічний ядерний бомбардувальник Ту-22М3. А в травні дрон атакував і пошкодив автоагресивну радіолокаційну станцію Воронеж-ДМ, розташовану поблизу Армавіра на території Краснодарського краю РФ. Подібні ЗРЛС складають систему раннього ядерного попередження. Вона відстежує пуски балістичних ракет та попереджає про напрямок удару, даючи можливість відповісти на ядерний удар. До падіння ворожих ракет та носії ядерної зброї на зразок Ту-22М3 входять до ядерної тріади, компоненти якої мають забезпечити ту саму ядерну відповідь. Отже, атака складових цієї системи є саме тим, про що йдеться у згаданому вище підпункті 3, вплив на критично важливі державні або воєнні об'єкти РФ, виведення з ладу яких призведе до зриву ядерної відповіді. Відтак у Росії щонайменше з квітня-травня цього року є підстави для застосування ядерної зброї відповідно до власної ядерної доктрини. Другий факт: восени 2022 року Путін оголосив про включення Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України до складу РФ і підписав відповідні федеральні конституційні закони. Зауважте, не окупованих територій цих областей, а областей у цілому, попри те, що російська армія ні тоді, ні зараз не контролює їх у межах адміністративних кордонів. Це означає, що з погляду російського законодавства міста Херсон та Запоріжжя є підконтрольними Україні територіями РФ. А Збройні сили України, які стримують російський наступ на території цих областей, вторглися на територію РФ та утримують контроль над її частиною. Так, це звучить як божевілля, це є маячнею з погляду міжнародного права, однак з точки зору російського державного апарату ситуація є саме такою. Відтак і вторгнення теоретичного білоруського експедиційного корпусу на території Курської області РФ і перебування під Підрозділів ЗСУ на території Запорізької чи Донецької областей з точки зору РФ є вторгненням та окупацією території РФ. Ба більше, Україна публічно та прямо декларує наміри припинити контроль РФ і на територію решту цих областей, а також Кримом, який теж включений до конституційного складу суб'єктів РФ. Як наслідок, наявна і друга підстава для застосування ядерної зброї. Агресія проти РФ із застосуванням звичайної зброї, яка становить під загрозу саме існування держави в конституційних з точки зору РФ кордонах. Таким чином, умови, які формально можуть бути трактовані російською владою як достатні для застосування ядерної зброї, наявні вже досить довгий час, і події в Курській області РФ не є в цьому контексті чимось унікальним. Попри це, періодичні ядерні погрози російських посадових осіб стосуються не знищення компонентів системи ядерного стримування і не фактів перебування підрозділів ЗСУ в Херсоні та Краматорську, а радше ефемерних загроз з боку окремих країн Заходу, чи то НАТО, чи то неназваних ворогів. Саме тому розглядати події в Курській області як передумову для того, щоб будь-яка ядерна реакція російської влади чи її відсутність на дії місцевих повстанців була екстраполювана і на дії Збройних сил України щодо застосування західної зброї по ключових воєнних об'єктах РФ є дещо передчасним, а передусім тому, що ані збиття Ту-22М3, ані удар по ЗРЛС, ані атака невідомих сил на Курськ не є безпосередніми загрозами для режиму Путіна. В авторитарній державі, де збереження влади прямо чи опосередковано є незмінною умовою для збереження життя та статків, загрозою тільки ті фактори, які можуть цю владу похитнути. Удари по території РФ тривають вже не перший місяць і охоплюють перелік об'єктів значно важливіших для стійкості режиму, ніж якісь прикордонні села, жителів яких російська влада самостійно б врізала без будь-якого сумніву, якби це було для чогось потрібно. Реакція офіційних осіб РФ радше обмежиться якимись заявами та публічними погрозами та, ймовірно, непублічними спробами натиснути на країни Заходу, щоб запобігти подібним повстанським акціям у майбутньому. Адже навіть якщо ядерна спроможність Росії дійсно є лише блефом, і потрібно, щоб цей блеф працював якомога довше, цей варіант є значно безпечнішим та більш передбачуваним і для Заходу, ніж реальна перевірка спроможностей та готовності російської влади удатися до останнього аргументу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.